Здоров! Абсолютно неочікувано для вас і особливо для мене, я вирішив забути про New World і зробити для вас серію відео про ММОРПГ Ashes of Creation. І я дуже сподіваюся, вам сподобається ця серія відео. Усі посилання на офіційні джерела, з яких була взята інформація, як завжди, у описі під відео. Ashes of Creation. Мабуть, одна з найочікуваніших і хайповіших ММОРПГ в історії жанру, на мій погляд. Гра ще не вийшла з альфа-стадії, а вже наробила галасу і привернула увагу величезної кількості гравців з усього світу. Гра розробляється з дві тисячі сімнадцятого року і починала свій шлях взагалі в жанрі Battle Royale. Проте пізніше перевзулася і стала на колію ММОРПГ. Наразі гра пережила багато змін, навіть пересіла на новий рушій, а саме Unreal Engine п'ять, і продовжує активно розвиватись. Розробники Intrepid Studios на чолі зі Стівеном Шаріфом постійно тримають гравців у курсі розробки і щомісяця проводять етери на Твічі, де Стівен звітує перед спільнотою про те, як протікає робота над проєктом, і відповідає на деякі питання від гравців. Що стосовно самої гри і що вона може запропонувати гравцям. Хотілося б мені сказати, що це буде стандартний набір обіцянок, цяцянок жанру, типу відкритий світ, PvP, PvE, крафт, але не все так просто, і на кожну частину цих активностей треба робити окреме відео. Тому в цьому я спробую максимально стисло узагальнити, а в наступних відео окремо розкрити кожну з тем. Отже, неймовірно великий і пропрацьований відкритий світ з глибоким лором, де нас чекають багато пригод, можливість обрати одну з дев'яти рас, у кожної своя історія, релігія, погляди і так далі. Також можливість грати різними класами, а їх в грі аж шістдесят чотири на даний момент. І кожен клас буде мати свої відмінності в залежності від того, якою расою ви граєте. Наприклад, геймплей ельфа-лучника буде відрізнятися від орка-лучника. Прив'язок певних класів до певних рас не передбачено. Не подобається лише те, що щоб пограти чимось іншим, доведеться починати з персонажа спочатку. А для тих, хто хоче випробувати прям всі шістдесят чотири класи, це будуть пекельні муки. Уявіть собі, дев'ять раз помножити на шістдесят чотири класи, це треба буде зробити п'ятсот сімдесят шість нових персонажів. <laughs> Ой, лютий, лютий крінж. Хоча, з іншої сторони, можливо, це одна з причин, яка не дасть сумувати у грі. Рухаємося далі. Стосовно PvE, на нас чекає гідний великому відкритому світу асортимент активностей. Наземний і морський контент, квести, підземелля і рейди, розвиток міст з маленького табору до метрополісу. І так вже сталося, що майже весь контент у грі, по суті, змагальний і тісно пов'язаний з PvP. Тобто будь-хто з гравців може прийти і або наваляти тобі або допомогти, наприклад, боса завалити у підземеллі. Нагадує щасливі часи, коли за контент в грі треба було боротися. Також нам обіцяють крафти видобуваючі професії. Ну, як же без них. Я б не сказав би, що мене колись, окрім New World, цікавило або приваблювало крафт і збір ресурсів. Проте Ashes of Creation обіцяє крафт і видобування ресурсів не гірше, ніж в New World, а в плані актуальності і ефективності навіть краще. Хоча, знаєте, будь-хто може зробити краще, ніж New World. Ну і звісно, яка ж це була б ММОРПГ без PvP. І скажу чесно, його в Ashes of Creation має бути дуже багато. Тут і напади на вузли, і пограбування караванів, і облоги замків, і морське PvP, і, звичайно, дуже мотивоване PvP у відкритому світі. Бойова система, на жаль, tab-target, але я так розумію, що останнім часом в трипл ей ем ем о проєктах це тренд. А сама система PvP нагадує Lineage е, з лутом і системою щось на кшталт карми, про що детально ми поговоримо в наступних відео. Тож, трошки підсумовуючи, наразі ми маємо дуже амбітний проект, який поєднав в собі багато найкращих механік жанру і, очевидно, поліпшив більшість з них. Також до всього цього додалося декілька унікальних і, можливо, інноваційних речей. В цілому Ashes of Creation виглядає дуже перспективно. Плюс розробляється командою розробників, які справді люблять жанр і свою гру. Але є одне але. Розробляється вона вже шість років з моменту першої альфи в дві тисячі сімнадцятому році. Хоч розробники і звітують щомісяця про те, як просувається робота, та гра ще навіть не вийшла зі стадії альфи першої. І персонально для мене це виглядає як сумнозвісний Star Citizen. І ще один момент — це те, що Ashes ще не вийшов, а інфи про кожен аспект гри вже неймовірно багато. І у мене складається таке відчуття, що, передивившись весь цей контент, перечитавши всю датабазу по Ashes of Creation, я можу сказати, що я вже награв на неї три тисячі годин, і поступово весь захват перед незвіданим зникає. Хоча тут я можу помилятись. Що ж, сподіваюсь, вам подобалось. Як завжди, вподобайки, підписки, коментарі. Дякую вам за увагу і до зустрічі.